Сьогодні в нас новорічний випуск, і ми знімаємо труси. Нам знадобляться труси, самі звичайні, які захочете. Бльостки, ножиці і ялинка обов'язково для настрою. Беремо труси і робимо з них стрінги. Чого не можна одразу купити стрінги? Нашо? Ось так обережно по контуру обрізаємо труси. Бляха-муха. Блін, хто це придумав вообще? Пішла, пішла! З Новим роком! Я на палац спорту збираюсь їх вдягти. 1000 лайків, і це надіне Едік. Я називаю цю модель екстра. Все, що надо, закрите. А все ж не надо відкрите. Робимо гламурні. Подивіться, але нам ще треба обов'язково обробити края. А! Обережно. Оп. Все нормально, бо у Едіка і так всі труси диряві, блін. Це якраз йому такі трусики будуть на Новий рік.